Фантастичний фільм під назвою «Я, робот»
Усі ці роботи лихі істоти.
Є одним з тих фільмів, на продовження якого чекали багато глядачів. Студія була не проти продовження фільму, але в ті роки актор Вілл Сміт був надзвичайно популярним, і йому надходили сотні пропозицій стосовно нових сценаріїв. Гроші, які йому пропонували за фільм «Я, робот», він міг отримати за будь-який інший фільм. До того ж, Вілл Сміт не хотів повторюватися, тим паче, що зйомки в цьому фільмі виявилися дуже непростими. Скоріш за все, головною причиною того, що сіквел так і не відбувся, заключається в тому, що хоч і перша частина була доволі успішною в прокаті, але не настільки успішною, щоб студія готова була платити актору такі шалені гроші. Наприклад, як це зробила студія Sony в третій частині фільму «Люди в чорному».
Шановні, будь ласка, хвилиночку уваги. Дякую.
В цій частині Вілл Сміт також не хотів брати участь, але перші два фільми принесли більше грошей, ніж фільм «Я, робот», отже Сміта просто засипали грошима, він заробив більше 100 мільйонів доларів на третій частині фільму. Насправді це вже навіть стало якоюсь фішкою від Сміта не зніматися в продовженні, яке йому пропонують. Дещо подібне сталося з фільмами «Хенкок»
Я тобі ногу в дупі зламаю, стара.
І «Я легенда».
Мене звуть Роберт Невіл. Я єдиний, хто вижив у Нью-Йорку.
У випадку з фільмом «Я легенда» продовження може виявитися дещо дивним, але фільму задумали приквел. Тобто мали бути показані події, які відбувалися до подій в оригінальному фільмі. Від ідеї продовження фільму «Я легенда» студія та продюсери досі не відмовилися, так як їм не дає спокій шалений успіх фільму, який приніс більше ніж 600 мільйонів доларів касових зборів. Початково фільм «Я, робот» мав бути ще більш похмурим та з дорослим рейтингом. Планувалося щось типу історії з фільму «Термінатор», де також розповідається про протистояння людей, роботів та зловісного штучного інтелекту.
Потрібен твій одяг, чоботи і мотоцикл.
Але після того, як написаний сценарій потрапив до студії Дісней, бо саме вони першими зацікавилися фільмом, там почали перейматися за надмірну жорстокість у фільмі. Дісней попросили, щоб режисером фільму став Брайан Сінгер, який на той час зняв вже другу частину фільму про Людей Ікс.
Пиво є?
Це ж школа.
Тобто немає?
Немає.
Хоч на дворі був лише початок нульових, і фільми про супергероїв були ще не настільки популярними, але Люди Ікс вже тоді мали великий успіх, але про них розповім в іншому випуску. Коли в Дісней виникли фінансові труднощі, сценарій фільму «Я, Робот» був відкладений на невизначений термін. Сінгер не мав часу чекати і відмовився від режисури фільму. Через деякий час потенціал майбутнього фільму помітила студія Fox. Але навіть вони наполягали на тому, що в цьому варіанті сценарію фільм був надто жорстоким. Тому від надмірної жорстокості було вирішено позбутися, так як студія боялася, що фільм не принесе їм прибутку. Коли студія вже більш-менш вирішила проблему з сценарієм, вони почали пошук актора на головну роль. Бажано з чималою популярністю на той час. Актор Дензел Вашингтон розповідав, що йому пропонували головну роль у фільмі, але йому не сподобався сценарій. На його думку, сценарій виявився занадто дитячим. Вілл Сміт погодився знятися у фільмі, але попросив за це аж 20 мільйонів доларів і 10% від майбутніх касових зборів. Стільки ж він отримав за свій попередній фільм «Люди в чорному 2». Студія не погодилася надати Сміту 10% від касового збору. Тоді Сміт попросив 30 мільйонів доларів. Студія погодилася виплатити йому 28. На щастя, для студії Сміт погодився, тож питання гонорару було закрито. Поки студія шукала актора і узгоджувала питання з бюджетом, сценарій встиг змінитися до невпізнання. Спочатку сценарій до фільму писав Джеф Вінтер. Він же й написав сценарій до фільму «Остання фантазія. Духи всередині». Але коли його роботу побачили на студії, його одразу ж звільнили, тому що він написав якусь нісенітницю.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Студія найняла Лоуренса Конора і Марка Розенталя, які зовсім нещодавно написали хороший сценарій до фільму «Планета мавп» для тієї ж студії Fox. Коли вже Конор і Розенталь дописали сценарій, то їх теж одразу ж звільнили, тому що вони написали ще більшу нісенітницю, ніж Джеймс Вінтер. Після цього студія знову найняла Вінтера і попросила його повністю переписати сценарій, але вже більш простіше і не так розтягнуто. Коли Вінтер все ж таки дописав сценарій, то студії все одно чогось бракувало. І що ж ви думаєте, його знову звільнили.
Згодом студія звернулася до Аківи Голдсмана, який написав сценарій до фільмів «Ігри розуму», «Константин Володар темряви» та «Я легенда». Він повинен був написати сценарій з самого початку. Хоч Голдсман і переписав сценарій з нуля, але Вінтер побачив в ньому багато матеріалу, якого він сам і написав. І він добився від студії, щоб йому виплатили гроші за його роботу і вписали його ім'я в фінальних титрах. Інакше він звернувся б до суду.
Я вас, знаєте, по судах затягаю.
Як ми можемо побачити, ім'я Вінтера все ж таки вписали у фінальні титри. Його ім'я написано навіть вище за Голдсмана. Коли режисер фільму Алекс Прояс
Режисер Алекс Прояс
спостерігав за цими війнами сценаристів, то він теж подумував покинути цей проект, але через контрактні обов'язки, які він вже встиг підписати, він не зміг цього зробити. Найбільше діставалося саме Алексу. Він згадує, що зйомки фільму «Я, робот» був найжахливішим досвідом за всю його кар'єру. З його слів, він немов біг марафон, а студія весь час жбурляла в нього стільцями і била його палицями. Алексу настільки набридло, що студія весь час втручалася в процес зйомки і вчила його, як йому потрібно робити його ж роботу, що він навіть думав вступити у відкритий конфлікт зі студією. Але його друзі його відмовили, мовляв, якщо він вступить в конфлікт із студією Fox, то він може забути про роботу режисера не лише в Голлівуді, а й в Європі також. Ось наскільки впливовою є студія Fox. В американський прокат фільм потрапив в липні 2004 року, і в свої перші вихідні фільм приніс цілих 50 мільйонів доларів, скинувши з першої позиції другу частину фільму «Людина-павук». Результат, здається, виправдав очікування, але через тиждень в кінотеатрах з'явився фільм під назвою «Перевага Борна». І збори фільму «Я, робот» почали потроху сипатися. Фільм «Перевага Борна» в американському прокаті зміг зібрати 176 мільйонів доларів при бюджеті в 75 мільйонів, а фільм «Я, робот» зібрав всього 144 мільйони при бюджеті в 120. Справи фільму покращили світові збори. На світових зборах фільм зібрав ще 203 мільйона доларів. І хоча сумарні касові показники, що склали 347 мільйонів доларів, при виробничому бюджеті в 120 мільйонів, це в будь-якому випадку являється успіхом, але студія була дуже розчарована таким результатом.
Ми хочемо більше грошей.
До прикладу, фільми «Хенкок» і «Я легенда», де в головній ролі був також Вілл Сміт, збирали по 600 мільйонів доларів при бюджеті в 150. Різниця, як не крути, все ж помітна. Розмови про продовження все ж були, Але через невдоволення студії через касові збори вони не могли запропонувати Сміту ще більше грошей, ніж вони заплатили йому за першу частину.
Ви не настільки багаті.
З їх слів, такі касові збори не варті того, щоб витрачати такі космічні суми на гонорар одного актора. Джон Девіс, який був продюсером фільму, розповідав, що було здійснено декілька спроб залучити Сміта до продовження фільму, але все закінчувалося на етапі перемовин зі студією Overbrook Entertainment, власником якої являється Вілл Сміт. А ось, наприклад, режисеру Стівену Спілбергу настільки сподобався фільм «Я робот», що він навіть погоджував з Томом Ротманом питання про співфінансування фільму під назвою «Робопокаліпсис», який завдяки своєму сюжету міг стати неофіційним сіквелом фільму «Я робот». Всі фінансові питання були вирішені, та й сам проект залишався живим, але приступити до зйомок також заважали постійні проблеми зі сценарієм. Було це все ще у 2012 році. Коли за цей проект знову згадали, за вікном був вже 2018 рік, і Спілберг заявив, що для проекту такого масштабу він вже занадто старий, але порадив, щоб режисером фільму став Майкл Бей, так як в нього вже був успішний досвід з трансформерами. Але якщо вірити чуткам, то поки вони вирішили питання з режисером, світом почала ширитися пандемія, і знімати такі масштабні проекти було неможливо і дуже небезпечно. Хоча все ще є надія, що колись ми все-таки побачимо продовження фільму «Я робот». Усім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, залиште коментар під відео та оцініть вподобайкою. До нових зустрічей!